Восьма ранку в Україні. Вас вітає команда «Інтера». Я Анастасія Даугуле. Новини на часі. Місто Дніпро вночі масово атакували російські ударні дрони. Постраждали двоє людей. 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Як повідомив тимчасовий керівник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, унаслідок атаки у місті виникли одразу декілька пожеж. Пошкоджені транспортне та приватне підприємства, СТО, магазини, кіоски, заклади громадського харчування, інфраструктура. Понівечені також 6 багатоквартирних будинків, гаражі, понад 20 автівок. Ще 3 машини знищені. Також через атаку пошкоджено будівлю наших колег із редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. У приміщеннях сталася пожежа, повилітали вікна, двері, пошкоджено перекриття будівлі і дах. Працівників у редакції під час атаки не було. Ракетами вдарили росіяни проти ночі вівторка по місту Берестин на Харківщині. Загинула 17-річна дівчина. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, вона дістала важкі поранення, померла вже у лікарні. Щонайменше 9 людей постраждали, 7 з них госпіталізовані з вибуховими травмами. Ще двоє людей зазнали гострої реакції на стрес. На Херсонщині унаслідок російських атак минулої доби загинули 2 людини. Ще 5 поранені, з них одна дитина. Як повідомили в обласній адміністрації, російські війська били по критичній транспортній та соціальній інфраструктурі, також по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 2 багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Крім того, унаслідок російського обстрілу частково знеструмлені усі райони Херсона. Також можливі перебої з централізованим водопостачанням у багатоквартирних будинках. Наразі фахівці проводять аварійно-ремонтні роботи. На Херсонському напрямку ворог шукає слабкі місця в обороні української армії. Зокрема, росіяни намагаються форсувати Дніпро малими групами, повідомив у нашому ефірі виконувач обов'язків командира взводу безпілотних авіаційних комплексів 39-ї бригади берегової оборони Роман Абрашин. Наразі, за його словами, спроби противника прорвати українську оборону на цій ділянці фронту марні.
Росіяни активно відпрацьовують по Дніпру, островах. В нашій зоні відповідальності проводиться постійна контрбатарейна, контрдронова робота. За допомогою розвіддронів виявляємо цілі. Це човни будь-якого типу. Вражаємо ці човни ударними БПЛА, скидами з розвід БПЛА. Тому найефективніше, я б сказав, це саме зв'язка розвід БПЛА з ударними БПЛА. Також коригується артилерія по спробам форсування річки, і часто це закінчується ще на середині річки для росіян.
Невідомі дрони атакували Зуївську ТЕЦ та Старобешівську ТЕС на окупованій частині Донеччини. Про це повідомила окупаційна влада. Місцеві жителі у соцмережах пишуть, що атака почалася близько опівночі. Безпілотники фіксували над кількома містами. Судячи з кадрів очевидців, у районі Зуївської ТЕЦ спалахнула пожежа. Без світла залишилися багато населених пунктів, зокрема Донецьк, Макіївка, Іловайськ. Нагадаю, у ніч на 17 листопада на окупованій частині Донеччини теж стався блекаут після атаки дронів. Без світла були Донецьк, Ясинувата, частково Макіївка, Горлівка та Єнакієва. В Омській області Росії стався вибух на газопроводі та спалахнула масштабна пожежа. Губернатор регіону підтвердив інцидент біля селища Ростовка. За його словами, аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу у відкритому полі. Унаслідок витоку газу з пошкодженої труби сталося займання. Причини вибуху з'ясовують, губернатор обмежився офіційною версією про витік без деталей. Рада безпеки ООН схвалила план Дональда Трампа щодо завершення війни в Газі. Але реакція сторін показує, що до миру ще далеко. Резолюція з 20 пунктів передбачає створення Ради миру на чолі з Трампом та введення міжнародних сил для роззброєння сектору. Посол США в ООН Майк Волц заявив, що настав час, коли ракети поступляться місцем оливковим гілкам. Але Хамас одразу відкинув план, категорично відмовившись складати зброю. Палестинська національна адміністрація на чолі з Махмудом Аббасом натомість підтримала резолюцію. Росія та Китай утрималися. Найбільше занепокоєння резолюція викликала в Ізраїлі. Там спалахнули суперечки через натяк на можливе створення палестинської держави у майбутньому. Прем'єр Нетаньягу, на якого тиснуть праві політики, жорстко відповів, що жодної палестинської держави не буде, а Газу роззброять простим або складним шляхом. Дональд Трамп не виключає наземної операції у Венесуелі, але готовий поговорити з венесуельським диктатором Ніколасом Мадуро. Про це президент Сполучених Штатів заявив під час спілкування з пресою у Білому домі. Він додав, що режим Мадуро хотів би поговорити зі Штатами. Слова Трампа пролунали у день, коли найновіший і найсучасніший авіаносець Сполучених Штатів прибув до Карибського моря, щоб посилити і без того значне військово-морське угруповання у регіоні. В адміністрації Трампа описують нинішню напругу з Венесуелою як боротьбу з наркокартелями. Однак понад 14 тисяч американських військовослужбовців, десяток військових кораблів, атомний швидкісний підводний човен, корабель спецпризначення та винищувачі F-35 чимало аналітиків розглядають як спробу Трампа змусити Мадуро піти з посади президента Венесуели.
Я не виключаю наземної операції у Венесуелі. Я нічого не виключаю. Нам потрібно розібратися з Венесуелою. Вони злили сотні тисяч людей у нашу країну з в'язниць. Рік тому мільйони людей проходили через наш кордон, і багато хто з них були з Венесуели.
Йому лише 14, і він винахідник. Ліцеїст із Рівненщини сконструював макет інноваційного тренажера для реабілітації ніг. Пристрій передбачає відновлення м'язової сили, а також рухливості колінного суглоба та стопи. Таких в Україні ще не виготовляють. Що це за розробка? Як вона працює? Дізналася моя колега Сніжана Сидорук.
Це мій проєкт, який має назву Step Up – помічник у кроках до відновлення.
Дев'ятикласник Андріан Гордійчук демонструє свій винахід. Його зібрав зі спеціального конструктора.
Використовували конструктор Lego Spike Prime, а саме базові деталі, три сервомотори, два великих ось і один маленький, і Lego Hub, через який виконується керування.
Хлопець сконструював макет тренажера, який може допомогти відновити рухливість стопи та колінного суглобу.
Зараз ви можете бачити процес по відновленню рухливості колінного суглобу. Він запрограмований на мінімальну потужність, тому що якщо ми створимо ось налаштування його на більшу потужність, то ми можемо нашкодити людині, яка буде використовувати його. Але в подальшому це буде налаштовуватися під користувача.
Робототехнікою Андріан захоплюється вже 2 роки. Навчається в обласному науковому ліцеї у селищі Клевань. Каже, ідея створити такий пристрій з'явилася не випадково.
Я живу біля госпіталя, і кожного дня я бачу людей військових, які потребують реабілітацію. Тому я вирішив створити проєкт, який буде спрямований на цю галузь.
Розробка принесла Андріану срібну медаль на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Над своїм винаходом він працював понад 2 місяці. Найскладніше, розповідає, було написати код, щоб уся ця конструкція правильно рухалася. У всьому старшокласнику допомагав його вчитель.
Тут ми плануємо замінити, далі моторчик винести, поставити його по цю сторону, що знову ж таки спростить конструкцію.
Такі тренажери для реабілітації, розповідає наставник Віталій Переходько, нині в Україні не виготовляють, а їхні закордонні аналоги надто дорогі.
Наш проєкт передбачає те, що він буде бюджетніший, він буде мати можливість модифікації, тобто безпосередньо підлаштування під користувача, і не потребує додаткових спеціалістів для його використання.
Із макета, який зібрали з конструктора, Андріан з Віталієм планують створити модель для 3D-друку. Їхня мрія – виготовити перший функціональний прототип реабілітаційного тренажера. Але для цього потрібні дорогі матеріали та комплектувальні.
Це і пластик, з якого ми плануємо в подальшому виготовляти сам тренажер. Це і моторчики, контролери, це редуктори.
Стабілізатори напруження, напруги і акумулятор, який буде дозволяти виконувати його безпосередні функції. Орієнтовно для створення першого прототипу потрібно понад 100 тисяч гривень.
Для навчального закладу сума захмарна, тож шукають спонсорів.
Сьогодні ви бачите цю ідею, круту ідею, але сьогодні вона лише іграшка, яка виконує певні функції. Для того, щоб втілити наші мрії в життя, мрії нашого вихованця, потрібні значні кошти. Дуже важливо, щоб сьогодні нас почули і зацікавлені ті люди, реабілітологи, благодійники, які би допомогли нам зробити перший прототип.
Андріан сподівається, що його розробка допоможе ветеранам швидше відновлюватися після поранень і стане доступною альтернативою дорогому закордонному обладнанню. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.